Кіборги. Тому що показує сучасні реалії та війну. Війну колишню та війну зарішню.
Кайдашева сім'я з новими акторами.
Ну, Кайдашева сім'я, мабуть. Ну, цікаво. Село, я сама з села, поэтому как-то ностальгия.
Мені подобається «Спіймай Кайдаша». Це такий більш сімейний серіал, який допомагає розвантажити нашу голову в такі важкі моменти і позитивно, що нам зараз треба взагалі.
Бурштинові копи. Він дуже класний, там мій улюблений актор Женя Янович. Мені дуже сподобалось.
Дивилася «Зворотній напрямок» український. То сюжет був цікавий, захоплюючий.
Дивилися «Спіймати Кайдаша».
Та останній час дивилася з Богданою Ступкою фільм. А тому що це традиційно, тому що це багато, знаєте, піднімається таких українських питань.
Зараз, які всі сучасні виходять, всі цікаво дивитися, тому що актуальні теми підіймаються. Це наразі і навчилися знімати досить цікаво.